Це жінка, вона двічі переселенка, спочатку з Донецька, потім з Маріуполя. Я її особисто знаю, знаю особисто її чоловіка. Вона тримає в руках обручку чоловіка. Чоловік зараз знаходиться у полоні. І це була саме найважливіша річ, яку вона вивезла саме з тимчасово окупованого Маріуполя.
30 світлин переселенців з найціннішим – тим, що вони змогли вивезти, коли полишали свій дім. Виставка фоторобіт Світлани Корабльової, переселенки з Маріуполя, що нині живе у Черкасах, відкрилася у Дніпровському центрі «Little Mariupol».
Сама тема ця переселенців, вона не розкрита до кінця, бо у нас про переселенців кажуть, що вони там чогось потребують, в них нема житла, вони такі чимось обмежені, да? А хочеться показати про те, що ми ще, окрім того, ми сильні, ми красиві, в нас багато інтересів, є історії у фотопроєкті, які не тільки про погане, але вони і про кохання, і про віру, і про нашу патріотичність.
На світлинах у руках переселенців музичні інструменти, посуд, книжки, одяг або портрети близьких людей. Хтось вивозив і своїх домашніх улюбленців.
Але це речі не про матеріальне. Вони дуже були важливі саме переселенцям, біженцям, тому що з ними були пов'язані якісь емоції, якась історія.
Раніше світлини вже побачили жителі Черкас. У Дніпрі виставка триватиме 5 днів. Вхід вільний. Далі фотографії поїдуть в інше місто України. Поки що шукають місця та організації, що зацікавлені представити світлини у себе.
Я б її залюбки показала десь в Росії, десь на Червоній площі, щоб її побачили та, може, хтось ще заплаче, окрім наших жінок і українців. Може, і там до когось щось дійде все ж таки. Але, як на мене, то і за кордоном.
Олександра Фіненко, Олександр Шелдибін та Марія Гаврилян. Новини на Суспільному. Дніпро.